Сергій Кривопіш, У Р п'ять, вам, так, е, це хто у нас, У Т три В J Вітів, так, і У Т три В В В, В В, Носенко.
О, списком.
Хто за те, щоб е, дані е, наші члени були членами ревізійної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Проти раз, два, три. Три, чотири. Чотири проти. Дякую.
Прошу попередню ревізійну комісію передати матеріали перевірок наступній комісії.
Наступне питання. Вибори делегатів на звітно-виборчу конференцію до Києва.
Значить, я хочу сказати, що я би просив все-таки обрати делегатів, якщо навіть ми, нас там не захочуть прийняти, в чому я дуже сумніваюся.
Можна не сумніватися.
Ну, ще не знати, Мирослав, чи вас не виключать з Л Р У? Ну, таке питання.
Я плачу внески.
І я плачу внески. І тому ті люди, які тут платять внески, теж мають право бути делегатами. Якщо ми не нас там не візьмемо, то я пропоную таким чином.
Вибачте, дозвольте.
Делегатів обрати зараз двох людей.
Трьох.
Значить, один голова.
Першим делегатом є голова.
Так, а двох треба дообрати.
Трьох.
Так, значить, а двох я пропоную дообрати через те.
Трьох вітаю.
А скільки місць це у сто? сто чотирнадцять.
На сто вісімнадцять.
А, одного?
На сто вісімнадцять.
Ну, это один плюс два делегата.
Що то ти радянські мелодії загнав?
Делегат голова и голова по пайовому білету.
Нас буде, нам треба двох делегатів обрати однозначно.
Армійську музику.
І я пропоную так.
У мене пропозиція послати Вероніку. По-перше, вона казначей. Побачить, як там люди здають, щоб не було питань. По-друге, по-друге, може бути, обіцяв спорткомітет до першого грудня виробити всі ті посвідчення. Може, там і з трибуни, і вручать майстер, то така інформація. Неофіційна, але так. Ну і я просто, ну, не знаю.
Ні, ну ти чесно кажи, що вже підготовили, будуть вручати. То значить їздять. Все знає, таке сказати не хоче.
Не знаю.
Добре, ще хто?
Ні, ну все одно треба.
Ще одну людину, прошу, Вероніка, так, В К.
Ну и супруга его, ее.
Ну то я Андрій скажу.
Андрія.
Давайте, Андрей.
Вчився.
А он само собой. Он само собой. Да. Вероника, хочешь поехать? У тебя же там есть где жить, родственники.
Без Андрея.
Пропонується юридично підкованих брати людей.
Сергей. ВВ.
Ну, давайте, хто хоче.
Хочешь поехать? Не хочу. Цього року не зможу.
Так, так, так же колектив був
Ти можеш їхати, Андрій?
Ти ж є там, де жив.
сильний.
Андрій, поїдь вдвох вернуся.
Якщо треба брати молодих, які мають вчитися досвіду.
Енергійний, так, так, так.
Поїдь добро.
Я, я, Ставимо на голосування.
Молодий член ради,
Я пропоную Андрія
Правильно.
Чекай, чекай. Давайте.
Андрій з Веронікою хай їдуть вдвох.
Тоді Вероніка.
Двоє, двоє.
Двоє поїдуть.
Так.
Нормально.
Треба місцевого
Правильно.
Так, ставлю на голосування.
дзвонити.
Хто за те, щоб делегатами від Львівського клубу короткохвильовиків Львівського відділення РРУ послати обох Сташківа і голосувати?
То в них медовий місяць буде.
Ну і голос.
Ти казав три.
Проти є? Проти нема.
Утримались немає.
Немає. Утримався Сташків.
Товариство, і ще одне у нас питання – це зміни до статуту.
Я не буду...
Почекай, а розмір внеску?
Пару хвилин. Зараз, зараз, після, після.
Давайте.
А розмір внеску?
Ну зараз тут є в місті, в статуті.
Та при чому тут статут?
А як в статуті? Статут суму не оказує.
Сума не вказує.
Не важно, зараз поговоримо.
Значить, я хочу, я хотів би вас з вами порадитися. Тому що ми все-таки наведемо порядок з тим членством нашим Львівського клубу короткохвильовиків, хто є членами Л К К і хто має бажання бути членами Л Р У.
У нас не було ніколи подвійного членства.
Нас ніколи не було, але зараз виникає таке питання, що частина людей, ні, є, Мирослав, є таке, люди до мене підходили і кажуть, я хочу бути членом Львівського клубу, але мене зовсім не цікавлять ваші послуги Л Р У, і я не хочу бути членом Л Р У.
Від кого?
Ми як клуб сьогодні, ми ще сьогодні є Львівське відділення Ліги радіоаматорів України. Тобто ми ще сьогодні сплачуємо членські внески, ми зобов'язані їх платити. А вже з того моменту, як ми станемо Львівським клубом короткохвильовиків Федерації радіоспорту, то про що я почав говорити спочатку, хто має бажання залишитися членами Л Р У, цей залишиться, а хто має, буде мати бажання залишитися членами Л К К Федерації радіоспорту, залишиться членами. А хто буде тут і тут, будь ласка, ніхто нікому не забороняє.
Ну чекайте, члени, не члени Л Р У не зможуть користуватися послугами Q S L бюро республіканського, правильно?
Так.
Так, на сьогоднішній день стоїть таке питання, зараз я все розкажу.
Значить, це треба наголосити людям.
Значить, то, що сказав Георгій Артемович, воно відповідає стопроцентній дійсності, тому що мав я теж розмову з нашими колегами. Значить, СОУ йде на те, щоб там приміщення нам залишали. Питання буде мінімальної ціни, тому що я наполягаю на тому, щоб був все-таки укладений договір з СОУ, щоб ми не були на пташиних правах, так як ми тут знаходимося. Бо це є, бо це є, да, укладемо договір.
Укладіть договір. Давайте і тут договір.
Ми укладемо і тут договір, тому що є правила і юридичні особи працюють лише на договірних відносинах. Фізичні можуть мати договір теж, він може бути укладений в усному, ну, може бути усним, в усній формі, так. А юридичні мають укладати договори. Тому я думаю, що Л Р У так само, якщо вона зараз буде проведена конференція, укладе договір з СОУ, і ми будемо знаходитися там, де визначить конференція. Там є пропозиції там і там, три місця є.
І тому кю ес ель бюро буде працювати, і ми цим кю ес ель бюро будемо користуватися. По тих напрацюваннях, що на сьогоднішній день є, той, хто платить внески в ел ер у, користується послугами кю ес ель бюро, бюро ел ер у. Хто не платить внески, той не буде користуватися послугами бюро ел ер у, поки воно є в складі ел ер у. І я думаю, що воно і буде в складі. Ми все зробимо для того, щоб ел ер у було цілісним, таким, яким воно було. Внесуться зміни, якісь інші люди поміняються, але організація ця буде працювати. Я більше ніж впевнений в тому. І тому сьогодні ми сплачували і будемо сплачувати членський внесок в ел ер у і членський внесок в клуб. Питання в тому, скільки грошей треба нам для клубу, для тої діяльності, яку ми плануємо проводити. То за тим питанням виникає друге питання. Збільшуємо внески. Хтось хотів зменшити внески. Ну, на сьогоднішній день я не знаю. Я, я думаю, я думаю, що на сьогоднішній день ті внески, які є, залишити беззмінно.
Там розпустити.
А там, а там буде видно, як буде прийнятий новий зараз, Жора, я пам'ятаю і бачу. І там буде, як буде прийняті зміни і доповнення до статуту, якщо нас перереєструють, тоді ми переглянемо питання внесків.
П З К там членські внески і там Q S L оператор.
Так буде.
Тут питання в тому, що тих внесків вистачить, що залишиться.
Ну що? При чому то до того?
Поки вистачало.
Є.
Можна питання?
І все, то чого?
Поки ви так, будь ласка.
Значить, так як іде розмова про те, що будуть члени ел ер у і ел ка ка, і звідти просто ел ка ка, то внески повинні бути диференційовані, напевно.
Ну, поки що ми говоримо, ми сьогодні працюємо в межах того статуту, який сьогодні є. І конференція буде, да, зараз, хвилиночку, конференція буде відбуватися по тому статуту, який сьогодні діє.
Іван, можна?
Його ще ніхто не поміняв, не змінив, зміни не внес.
ел ер у, конференція ел ер у, так.
Конференція і наша конференція відбувається по цьому статуту, який отут є прийнятий і затверджений. Ми звідси ні на крок не відступили.
Все правильно.
Так а що ж ти тоді говориш по внесках?
Наталья, можна слово?
Згідно статуту ел ер у рішення тридцять гривень іде в Київ, ми
Так.
Решта
решту сорок лишали в себе як, чле...
так і буде.
як внесок в ел ка ка. Іван, ти чого?
Так люди питають, що буде з внесками? Я
А
Іван, можна
пропоную залишити.
я тобі ще раз кажу, ми зараз пропонуємо вирішити сорок гривень. Минулого року ми підняли на минулу конференцію, бо вважали, що піднімуть внесок в Києві.
на десять.
Но в Києві, в Києві не підняли, у нас фактично місцеве підняття було. Значить є сорок.
І ще раз.
Треба приймати таке рішення. тридцять, ну, як поміняється в Києві, то автоматом додаємо там сорок чи п'ятдесят, як в Києві поміняється.
Або сорок. Ну правильно.
А львівську частину зараз голосуємо. Ми мали сорок гривень. Які думки різні.
Моя пропозиція сорок на тридцять.
Залишити.
Жоря, залишиш. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Та Іван, дай тільки слово, одну хвилинку.
Одну хвилинку, ремарка Сієнко.
Значить, річ в тому, що на совєті в прошлому році підняли питання, давайте в Київ по сорок, щоб ви не сразу совет не мав повноважень того, а що в сьогоднішній конференції. Піднявся шум, крик, і тому ми нічого не ризикуємо, якщо ми залишимо сімдесят. Якщо конференція через тиждень прийме рішення Київ на тридцять, а сорок, ми на тридцять залишаючися у нас, е, виживемо. І друге питання, то, що говорив Іван. Значить, ми зможемо, коли приймати новий устав, а коли зараз будемо дивитись, я ще маю там пропозиції, то ми можемо потім прийняти таке рішення, що якщо отак відбудеться, і якщо ми будемо вступати як Львівський клуб, а не відділення, то ми тоді, може, і приймемо рішення. В клуб, просто хто хоче бути членом клубу, наприклад, там сорок гривень, а хто хоче бути членом ЛКК, сімдесят, і тридцять або сорок летять в Київ. Ну то ще рано говорити, ну про обговорити, це можна і прийняти як при, при, ну, предварительне рішення. Бо що не ясно, що буде в Києві через тиждень.
Так, там дуже цікава може бути ситуація, може все помінятися вверх ногами, а може бути зовсім по-іншому. Значить, ставлю на голосування. Залишаємо членські внески, внески сімдесят гривень, тридцять гривень, які будуть відправлені на, на Київ ЛРУ.
сімдесят гривень.
Ні, ні.
Ну не тридцять, а скільки прийме конференція.
Скільки прийме конференція?
Скільки прийме конференція? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Є пропозиція сорок зробити, сімдесят.
Включіть, що будуть робити. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Слідуюче. Один утримався, запишіть протокол.
Голова не голосував.
Я
Він навіть рахунок вам не дасть.
Товариство, в принципі, у нас лишилось одне питання різне. Ми вже вибрали всі питання. Так що якщо у когось є виступ...
Ні, не різно, це ще питання проекту.
Ліцензію ще буде.
А, проекту? Я думав, що ми зараз це...
Ні, ні, ні.
Прошу, прошу.
Значить, на завершення, я довго вас тримати, Володимира дуже мучити не буду гаряче.
Пане Володимире, прошу. Так, так.
Значить, статут написаний відповідно до закону про громадські об'єднання, використані пункт, нормативна база, яка сьогодні є в законі про фізичну культуру і спорт. Я намагався максимально приблизити нашу діяльність до того чинного законодавства, яке нас сьогодні вимагається. Значить, ми, ви вже чули в звіті Віктора, що ми працюємо зі спорткомітетом, ми працювали і так працювали, і нас визнавали і будуть визнавати далі, я надіюся. Значить, статут пропонується таким чином. Він, основа цього статуту, основа того, що був у нас, що писав Мирослав. Єдине, що тут добавлено, добавлено розуміння і трактування Федерації радіоспорту, тобто той напрямок, яким ми всі займаємося, який передбачений в законі про фізичну культуру і спорт. Тому Читати все займе трохи часу.
Нема потреби.
Ні, головне одне.
Нема. Головне, значить, громадське об'єднання.
Організація чи спілка?
Громадське об'єднання,
То, є, то загальна
Об'єднання.
організація.
Ні, ні, громадська організація.
назва. То загальна назва.
Конкретно О С Б яке?
Статут громадської організації.
Правами юридичної особи.
Організація.
О, то значить індивідуальне членство.
Називається, так, у нас строго індивідуальне членство, але в статуті є передбачено, що ми можемо прийняти колективним членом до нас.
Спілку. Не можемо.
Не може.
Можемо.
Громадська організація є.
Законом дозволено, хлопці.
Організації то тільки індивідуальні члени. Точка. Крапка,
Ясно.
Іван, то даремна
немає іншого.
Ми обговоримо, не будемо сперечатися.
суперечка.
Значить, для нас всіх буде називатися Статут громадської організації Федерації радіоспорту Львівський клуб короткохвильовиків.
Наоборот.
Ну, ти хочеш наоборот.
Я пропоную, і у мене є питання.
От тут в мене є питання.
У вас можуть бути питання. В кого ще є питання?
А як принципове питання.
Можна питання принципове?
Договорить предыдущую фразу, которую вам не дали договорить, про коллективное членство.
Давайте принципово.
Що таке федерація і де ти видів спортсменів, членів федерації?
Членами федерации.
От скажи мені.
Вот есть Федерация футбола С С С Р э, Украины. Покажите мне одного футболиста члена.
Так, негри члени.
Нету. И ни в одной федерации нет.
А федерація авіамодельного спорту?
Поэтому, Иван, я работаю со спорткомитетом, могу объяснить.
Теж нема. Как это не спорт?
Спорткомитет України, ну, Державна служба молоді та спорту, їх влаштовує назва Ліга радіоаматорів України. Чому? Тому що вона в своєму статуту займається розвитком радіоспорту і їх то влаштовує. Так само, значить, Віктор пролонговував, а я заключав перший договір і продовжував другий раз. Наш облспорткомітет взагалі устраює, тому що і вони пройдіть консультацію, пройдіть на Чупринки, і вам розкажуть, що спортивна федерація то не є організація людей, то є надбудова, яка організовує, а люди вступають в спортклуб, Карпати, Динамо, Тавари і таке інше.
Так, то надбудова, яка організовує. Клуб. Так. Так.
Тому то просто зайва запис Федерації радіоспорту, а тим більше на першому місці. У нас, і по-друге, у нас скільки членів клубу? сто сімдесят. Скільки займається радіоспортом? тридцять. Наше ж ми робимо вперше спорт. У нас перше не спорт, а радіозв'язок, експеримент е, в галузі радіозв'язку. То перше, і щоб більше я не вертався. Значить, якщо ми сьогодні і будемо приймати той статут, то ми його не повинні зробити колізію, щоб не попали. Чому? Вчора пройшла звітна конференція в Донецьку. Статут не прийняли, новий, взагалі, чекають Київ. Вчора проходив в Запоріжжі. Це самі головні організації. Статут новий не прийняли. Чому? Поясню. Ряд делегатів склоняється до спілки.
Ну, я тобі треба або пояснити, що таке спілка, а частина до організації.
А частина до організації.
І бо ситуація така, якщо ми залишимося організацією, то ми залишимося як обласне відділення ЛРУ, але на протязі п'яти років, якщо ми не визначимося, ми потеряємо юридичний статус, но для Києва.
От і все.
А у Львові ми приймемо от такий статут, нічого не кажучи про лігу, і будемо спокійно працювати тут. А там будемо рахуватися як обласне відділення з призначеним головою, який призначить президент ліги.
І маємо на то п'ять років.
От такий закон, може дурний, але такий.
Ні.
Якщо ми приймемо спілка там, ну от в Києві через тиждень, то тоді всі, да, і не забувайте, що всім дають на то п'ять років, як і Ліги радіоаматорів України.
Так.
І ті розмови, що з першого січня, то там ізгнаний суддя Козлов розповідає басні, якого за взятки, між іншим, вигнали.
Все, добре.
Добре, що не посадили. Розповідає басні, нам дається п'ять років всім, на всіх уровнях. За п'ять років ми самі повинні визначитись, куди ми підемо.
Перевести? Перевести.
Тому я й рахую так, но ми, но ми, щоб не збирати лишні збори, можемо определитися тут формі. Якщо ліга, і так і запишемо наш устав, і поручимо потім, все одно, що піде до юриста, там знаєте, що буде.
Все покреслиш, що ще?
Так, то, так.
За основу прийняли.
Це основа.
То ми можемо прийняти так, не за основу, а так. Якщо записати, якщо ЛРУ піде по громадській, по спілці, то ми будемо називатися Lwowski kłub короткохвильовиків, крапка. Якщо вони підуть, то ми нічого не будемо, ну, по організації, то ми нічого не будемо міняти в уставі, або теж зробимо Львівський клуб.
Будемо будем зараз ліквідовувати юридичну особу.
Відділення, так.
А інші.
Через то, а що треба?
І не забувайте ще одне. Ще одне. Я не хочу конфліктів, але не забувайте, що здесь присутні шість, шість або вісім засновників ЛРУ.
А як юридичну особу, Львівське відділення. То клуб не треба ліквідовувати.
І якщо ми зберемо свої збори і ліквідуємо взагалі клуб, то буде проблеми.
Клуб буде існувати, а, ну як відділення. Так нема тут смислу.
Тому нам не треба нікому конфліктів, але й треба розуміти, що ми повинні йти в цивілізованому руслі.
А то від нас залежить. Треба вміти читати і відстоювати свою думку.
Давайте дочекаємося, що вирішить в Києві конференція. І тоді ми собі далі. Ну ми можемо розсматривати статут, те, що зробили,
Нема сенсу.
Все, значить, я хочу.
проєкт, що зробили вам.
Нема сенсу.
Все, вас вислухали, я вам дав можливість висказати. Тепер я скажу. Значить, ви, напевно, всі уважно слухали Георгія Артемовича, який сказав, у нас шість чи сім засновників, і ми можемо вас всіх отиметь, ліквідувати.
Ні, я так не казав.
Ну, ти не сказав отиметь, ти сказав приблизно так.
Ми можемо ліквідувати клуб і создавати інший.
Ми це...
Я так сказав, а не вас всіх.
Так тому, щоб ви, щоб ви нами не, тут зараз не
Хіба мій клуб?
Так я не маніпулюю.
маніпулювали, я пропоную, щоб ми сьогодні, сьогодні створили свій клуб.
Прошу.
Отут всі, які є присутні, сьогодні зареєстровані, щоб ви в даному випадку сьогодні знали, що ми сьогодні проголосували про створення Львівського клубу короткохвильовиків.
Ну.
Не відділення там, воно буде родитися, воно ще два місяці буде родитися так, як вони розказують.
П'ять років може робити.
Так.
Так, але ми сьогодні, я хочу, щоб ми всі розуміли сьогодні, що ми сьогодні зібралися і вирішили, що ми створюємо свою незалежну організацію.
Так.
Розумієте, до чого я веду? Щоб мені потім ніхто не сказав, ми вас можемо ліквідувати, тому що ми двадцять років тому назад вас создали. Ви создали, молодці, бо тоді розвал був повний. Ви зробили те, що ви зробили. Ви зробили велику роботу, і сьогодні ми тут є. А далі, вибачайте, ми хочемо бути далі.
А що далі?
Ми хочемо бути далі. Незалежно від того, як там будуть в Києві чувитися пани, а ми тут залишимося. І тому я пропоную сьогодні визнати цей статут, який як заготовку.
Все правильно.
Я не кажу, що він вже такий буде.
А що, що визнавати заготовку? Ти чого?
Його, ну, та я, я хочу сказати людям щось, а ти, ти можеш не...
Іван, ти чого? Та розпи... В результаті того
Мирослав.
Ну, я тоже люблю.
обговорення там лишиться пів назви з твого. Куди ти спішиш? Ти хочеш позоритися? Крила відчепи і от подумай, що ти пропонуєш?
Я пропоную, щоб ми сьогодні...
Хочеш окремий клуб створювати? То давай ліквідуємо львівське відділення з такою самою назвою.
А ми його, а ми його ліквідуємо після конференції.
А, а в тебе не піде. В тебе не піде дві організації з одною назвою.
А хто сказав, що хто нам сьогодні забороняє створити Федерацію радіоспорту?
А, створюєте, от федерацію
Хто?
Створюйте!
нема питань.
А хто тобі суперечить?
Федерацію,
Ви щось не стараєтеся зараз.
Тільки я не знаю, чи ти знайдеш попутників на тому шляху.
Іван, федерацію ніхто не заважає, а Львівський клуб короткохвильовиків слово.
Всі за.
Поки той, поки той існує, що зараз, то новий львівський клуб не може бути.
Ну, ти, ти ту назву не можеш
Ну що ви?
Ми сьогодні не міняємо.
перенести.
Федерацію создавайте, ради Бога.
Я тепер розумію, чому проблема. От ви двоє зберете.
Проблеми ніякої, я
Що?
Проблема, що, що, що це
кажу, не треба спішити.
Проблема в тому, що ви нав'язуєте свою думку.
Хто то ви?
Ну ти і Мирослав в даному випадку.
Хто ви? Я не нав'язую, я кажу, як є.
Дайте, все, хватить.
Нав'язуєш ти. Що не хватить?
Іван,
У тебе є пропозиція, я ставлю на голосування.
ти, ти,
Все.
Ребята, да, дайте слово сказать.
Будь ласка, Віктор.
Значит, э, а закопирайчено название Lwowski kłub?
Конечно.
Есть удостоверение от регистратора?
А,
а в тебе що є від першого квітня
Немає.
а посвідчення?
дев'яносто третього року?
Не, а, а, это не то, это не то.
Що?
Витя, копирайт на ЛКК.
Название, название копирайте.
Вот я хочу предложить другое. Вот сейчас примите и пойдите в облюста. Зарегистрировать Lwowski kłub LKK. А вам скажут, уже один есть. Там записано.
Ну, добавляется черточка две тысячи двенадцать, уже меняется назва.
Название есть, поэтому мы не можем этого делать.
Все.
Я тобі говорю.
Еще каждый год принимать.
Відділення, а чисто нет.
Да?
Так.
А, Ну давайте, давайте.
Зарегистрировать для
Я
Да. Все, крапочка ставиться і рисочка нижня.
він розбирався нормально, то один з шляхів на конференції Л Р У забирають статус обласних відділів.
Або за основу.
Забирають, бо, бо конференція Л Р У давала.
Шановне товариство, прошу уваги.
То ти ти стаєш без повноважень Л Р У і розвиваєшся сам.
Прошу уваги. В зв'язку з тим, що тут у нас виникли деякі колізії, давайте ми з вами зробимо таким чином. Пане Лупій, хвилиночку, дозвольте. Виникли певні колізії, так? Давайте ми з вами приймемо статут за основу, так, створимо робочу групу,
О, можна. Правильно.
опрацюємо ці всі нюанси.
Ні, я, я по...
І тоді, тоді ми можемо з вами попрацювати навіть в робочому режимі, кожного передзвонити,
А зачем принимать его за основу?
А що за основу?
уточнити або ще раз зібрати.
Что за основу принимать?
Давайте читайте, що будемо за основу приймати.
Нема питань.
Давайте ми зробимо тоді так.
Ванин статут.
Я вже всі втомилися, ми починаємо розходитися.
Написал,
Так.
Значить, ми вивісуємо його на сайті відео.
Іван, ну приїдеш з Києва.
Не зберемо людей.
А зачем тобі люди? Ми маємо п'ять років.
Вот поэтому
Читаємо статут, виписуємо. І, і спокійно. Народ тебе просив збори робити швидше. Організують в серпні слідучі збори, в вересні.
Значить, тоді так робимо.
І приїдемо на слідуючі збори, тоді вже
Вивішуємо на сайті.
І все буде відомо.
Все, вирішили так. На сайті, на сайті вішаєш проект.
Але після Києва, щоб зараз не будоражити. Бо може після Києва ти його викинеш.
Ну, може, в Києві все
Ну,
Вот поэтому я предлагаю провести собрание после Киева.
поміняється, так. Але хай люди обговорюють.
А выбрать
неправильно, а делегатів як вибирати?
Неправильно.
Так, так, це, це правильно.
Причому?
Значить, вирішили так.
Так.
Вивішаємо після конференції, ми приїжджаємо, вивішуємо на сайті.
Так, так.
Будемо бачити, яка там буде ситуація.
А далі, щоб Л Р У прийняло рішення, областя почнуть приймати потрібні рішення, з'їдуться і приймуть загальне рішення.
Ну, то вони там вже.
Ну, а
Еще раз, что ли?
на следующую конференцию, что по пять лет, ну вы як малі діти.
Витя, да, на следующий пять лет дают.
Шановне товариство, прошу уваги. Значить, ми окремо створювати робочу групу не будемо. Прошу уваги. Жора.
Все, поговорили.
Чекайте. Ми з вами створювати окрему робочу групу не будемо. Доручимо Раді всі питання по статуту. Після київських зборів вивести на сайті і обговорити, і підготувати. А тоді вже в робочому порядку вирішимо, як ми будемо то все з вами приймати.
Чули в столах.
Інші пропозиції є?
Нема.
Нема. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Так, правильно.
Значить, я вам хочу сказати, я би дуже просив е, контактні телефони, адреси, телефони, немає зараз.
Ради.
Ні, всіх, всі, щоб когось повідомили всіх.
Чекайте, почекайте ще, алло.
Так.
Що ви? Сядь.
Прошу всі уваги.
Не розходьтеся.
І не читайте самі документи.
Почекай.
Шановне товариство, треба деякі дані уточнити наших членів.
Я з ним вже Поговорил. Он мне работает, але на
Листочки. Прошу просити всі контактні номера, телефони, ім'я і паролі.
Адреси і телефони.
І адреси. Земельні.